І так стоїть отакий віваро, так, з нього треба достати мотор. Він тут підвішений на такій балці, там підвішений, туди-сюди, коробка відкинута. Приїхав такий підйомник на дві тони. Так, він тут розібраний. І, і, і. І треба його зібрати. Маємо такі запчасті. Ну, в общем, відео про те, як зібрати цей підйомник. Маємо, значить, отакі от болтики. Кучу болтиків. Да? Маємо колеса. Добре, колеса вже не маємо. Я вже їх прикрутив, тому що я почав зборку. З чого починати? І так, є в нас отакий, о, якби така рама основна, на якій воно буде їздити. Так? Значить, прикручується, значить, болти, болтами колесика. Так, це у нас будуть крайні. Крайні у нас йдуть здорові колеса, середні у нас йдуть менші колеса. І на оцих балках продольних у нас йдуть теж здорові колеса. Так, здорові колеса прикручуються отак. Тут, допустимо, в мене шестигранник, а там знизу просто гаєчка. Гаєчка на під ключик на чотирнадцять. І так, перша проблема, яка виникає, треба якимось образом вставити, допустимо, вставили сюди болт, так, але туди треба ж засунути гайку, так, якби трохи рука не влазить. Через те, що я беру? Я беру гаєчку, отак от пальцем її прижав. І отак туди поїхав. Оп, виїхала. Філіп, бери, накручуй болтом. І, а, ну, коротше, ви поняли, да? От таким от образом, отак воно ловиться. Так. А ці кольосика внутрішні треба прикручувати на другі болти. На отакі плоскі. Того, що, тримай. Того, що, виходить, отут, в цій рамі будуть їздити якби основні ноги, можна так сказати, так? Через тут, тут вони йдуть такі з потаєм, так? Гайка йде наружу і отак от прикручується. Першим ділом прикручуємо всі колеса, ну ви поняли, да? По краям йдуть великі, а посередині йдуть маленькі. А тоді вже далі покажемо. Наступне, що ми робимо, спрягаємо, можна так сказати, ноги. Спрягаємо з рамою основною, так? Спрягаються вони через отакі от болтики з шплінтом. На двох, на двох, на два шплінта. Так, так. З другої сторони тут ставляться шплінтики отакі. І отак воно готове. Але для чого тут не болти, а іменно ці штифти? Щоб можна було в будь-який момент, ось до один у нас вставлений, а другий не вставлений. І якщо нам в гаражі воно заважає, ми можемо його просто тоді підняти. Отак, і отак воно складене буде. А потім, коли нам треба піднімати мотор, ми його опустили, благополучно сюди вставили шплінтик. Так, ну я зараз не вставлю одною рукою. І зафіксували його шплінтом. Наступно є такий здоровий болтяра. І є в нас отака от стоєчка, так. Ставимо її сюди. Два болтика.
І благополучно її прикручуємо. Закручуємо її на стало, як то кажуть. Так, і отак тут гаєчка, да? Тільки ще не закручена до кінця. Наступне, даємо сюди один болтик. І ним зразу прикручуємо два таких, дві пластини продольні, які так називаємо усилення. Так, вони собі там трошки вигинаються. Болт тут один длинний, ну і там два длинних дав. По болтах тут щось взагалі осталося в разнобой. Осталося всі, всі різної длини, один довший. Ну, коротше, складаємо далі. Далі беремо гідроциліндр і встановлюємо його тут на болтик. Так. І отак благополучно він уже тут у нас свободний. Так. Ставимо його, і остається у нас сама кранбалка, як так сказати. І тепер що робимо, як спрягнули ми тут? Тепер даємо тут. Так. Що там я останнє знімаю, вже не пам'ятаю. Ну, коротше, ви поняли. Чіпляємо вже цю балку. І от уже Філіп хоче піднімати. Піднімається все. Так. Тільки ще треба підняти на мотор. Так, і ще ставимо цю вставку зараз. Так. Остається в нас ця вставка. Добре, піднімай, Філіп, зараз її вставимо. Останнє, що робимо, чіпляємо сюди цепок. Так, вставили цю балку. Тут чисто такий профіль. Самодільний такий. Ха, навіть не красений з торца. Ладно, в принципі, нам треба, щоб вона працювала, а не щоб за красотою ганятися. Так. І у нас тут є такі надписи, так? Що це вони означають? Це означає, що ця труба на кінці має там отверстие одне, так? Ну, оця труба, вставка, так? І там вставляєш. Якщо ставиш цей болтик якби на сюди, то це буде, можеш піднімати дві тонни. Да? Ну, следственно, вона, звісно, далі заїде, і плече буде менше. Якщо поставиш сюди, значить це ми піднімаємо півтори тони. Якщо в це отверстие, то одну тонну. Якщо сюди, то тільки пів тони. Да? Але тоді, якщо ми вставимо цей болт сюди, то примерно стріла в нас вийде ще примерно на, на стики, да? Далеко вийде. Через то можемо підняти тільки пів тони. Ну, в загальному працює, так? Щось би зараз ще підняти. Двигатель, в принципі, не піднімемо там, бо. Ну, хоча можемо дьорнути за цей цепок. Перше іспитання. Значить, виставили ми на максимальний вильот стріли. Так, ну поки коробка знята, то піднімаємо і коробку, давай. Один работник качає. Ну, що це коробочка? Давай, піднімай. Сильніше. О, пішло. Ще. Ну от, коробка вже відірвалася від землі. Так. Ну, що інтересно, чи зможемо ми, ну, дай, чи зможемо ми, допустимо, зараз нею поїхати, так? Ну, без проблем, ось туди їдеш собі туди, сюди, куди треба. Допустим, зараз, а ну відійди, Філіп. Зараз, допустим, нам треба поїхати в ту сторону, да?
Ну, їде хорошо. В бік, якщо треба, теж їде, так? Ну, добре. Ще, напевно, зроблю відео, як ми мотор будемо піднімати. Ну, взагалі буде відео по заміні цього мотора, але таке о. Ну і що я вам скажу, дивіться, значить, наскільки воно підняло. Воно підняло буквально високо. Я думаю, можна було б ще, але вже воно там впирається в лампу. Так, достатньо високо, я б сказав, воно підняло. Ну, на уровні цієї, якби Віваро, так. Достатньо високо можна підняти. Ну, нормально. В принципі, я задоволений результатом. Ну і, допустимо, ми попрацювали, так, то вийняли з цього пальця, який тут був у нас, так. Підняли повністю цю лапу, так, вот. Ж картинка Данікова. Так, і вставили сюди ще пальце, так. І тепер дивіться, бачите, вона в нас складена і ніхто нікуди не дівається, так. Якщо ми її тако візьмемо, потягнемо, то вона стоїть і отак воно займає місце. Ну, так менше займає місце, чим якби. Ну, у моєму гаражі, звісно, тісно, вона б не буде тут стояти, вона десь в другому місці стояти. Але, якби так, добрий помисел, що склав і вона стоїть собі десь в куточку, так, або від'їхав десь в якусь друге місце. Отаке. Ну і останнє, що хотів показати, так як казав, як ви бачите, Opel Vivaro два нуль дизель уже без мотора. А де мотор? Мотор отут у нас вчіплений на балочку. Абсолютно хорошо їде. Даже зараз я можу його попхнути. І воно їде, що тут, що тут. В будь-яку сторону, куди треба, їде. Я скажу, що цей кран — це просто сильна допомога. Якщо хтось ще думає, щось там цей, то без проблем. Опускай, піднімай, їдь. Головне, щоб була бо бетон чи доски, щось рівне, не земля. Ну, а так що, всім до зустрічі. Ставимо чорний лайк. Да.